Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні ми поговоримо про такого автора, якого звати Віталій Запека. В нас є його всі книги, а також чекаємо нову книгу його. І це автор, а також він військовий, який захищає нашу країну, Україну. На війні він воює, і він недавно отримав поранення і зараз лікується. Ми йому дуже вдячні за те, що він нас захищає, а також пише такі чудові книги для дорослих та для дітей. Наприклад, отака його книга "Бабах на всю голову". Вона сподобалася нам і особливо мамі дуже сподобалась. Також отака "Герої, герої та не дуже". З підписом в мене навіть. Також ще є його такі книги, як "Цуцик", "Полінка", дві книги. І одна це була більше як реальна, а друга це така як більш фантастична якась. І він Полінку першу написав, то що він дізнався, що в нього буде внук, і він подумав, що це буде саме як внук. І написав книгу там, де він як дідусь зі своїм внуком. А потім дізнався, що буде дівчинка, і переписав повністю книгу про Полінку, вже про дівчинку з дідусем. Також ще в нього є багато книг. Це дуже крутий автор, він дуже цікаво пише. Наприклад, про Цуцика. На жаль, в мене зараз тут немає книги, але є такий календарик з книги про Цуцика. Це його собака. Це його собака, тут його фотографія. І там розповідається про те, як Цуцик собака виживає на війні і присвячується всім тваринам, які виживають в війні. І ми дуже вдячні цьому автору за книги, за те, що він нас захищає, і за все. Також я його знаю особисто, ми з ним зустрічалися. І це дуже крутий автор, а також дуже хороша людина. Раджу вам цього автора, його книги, обов'язково їх прочитайте. Знову ж таки, дуже вдячні йому. А ви читайте українські книги, українських авторів, різні книги, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!